Ну ось моя чергова подорож. Знову починаються пригоди. І я прибула в нову країну, звісно, де я ще не була. Це країна Європи і це країна Румунія. Так, я ще не була в Румунії, в Трансильванії, в батьківщині графа Дракули і тому подібне. Сподіваюсь, я знайду тут якісь цікаві місця для себе. Зараз я приїхала, тут дуже жарко, 30 градусів, як завжди. Мені везе з погодою, але це краще, ніж дощ. Правильно? Правильно. Іду показувати і дивитись сама на місто. Це румунський Атенеум, а простіше кажучи, просто концертний зал. Правда, він дуже старовинний, він відкритий був ще в 1888 році, і тут давали концерти визначні оркестри. Ось цей будинок – це ізюминка Бухаресту, тому що в декого він викликає естетичний дисонанс, тому що в цьому будинку поєднано непоєднуване, як можна сказати. Він називається The New and Old Building, якщо я правильно вимовляю по-англійськи. Тобто тут поєднаний сучасний стиль і стародавній. Якось ось так. Воно знаходиться все зовсім в центрі, все дуже поруч. От там позаду мене Національний музей. Тобто його дуже знайти буде просто.
І так, основна місія вже виконана. Я купила додому сувеніри. Звісно, куди ж без них. І зараз хочу трошки піти сісти, випити щось прохолодного, поки дуже сильна спека. У мене тут є ще час аж до 11:30 вечора, бо тоді в мене відправляється наступний автобус в моєму так званому турі. Я сподіваюся, ви не забули про те, що мені дуже везе на культові от якісь такі будівлі, пам'ятники. Так ось, я зараз в Бухаресті, в батьківщині вампірів Дракули, і тут мала бути статуя Влада Цепіша або Влада Дракули, найвідомішого князя Валахії. І, звісно ж, тут реставрація. Реставрація вулиці, а де знаходиться сам пам'ятник, невідомо. Супер, класно. Основна пам'ятка – мінус. Ну, звісно, як ж без тематики про графа Дракулу і тому подібне. Дуже круті сувеніри тут. Коли я була в Старбаксі, я познайомилася з однією дівчинкою. У нас виникла спільна проблема, ми не знали код від туалету. І так ми познайомились. І вона показала мені дуже класне місце. Дивіться, яка це велетенська книгарня. Просто вона ніби з якогось фільму, з Гаррі Поттера чи тому подібне. Дивіться, яка вона красива. А внизу знаходяться відділи тематичні, ось з аніме різними і тому подібне, з коміксами, тут дуже багато всього.
А ось позаду мене парламент Румунії. Він рахується одним з найбільших або взагалі найбільших в Європі. Також ця будівля має статус найважчої і найбільшої в Європі. Її збудував диктатор, скажімо так, Чаушеску, як був при владі. Но його зняли, і він не встиг добудувати цей парламент. І коли відбувалось будівництво, було знесено 1/5 міста. Уявляєте? Якщо чесно, я не розумію, чому під будівлею парламенту вони поставили сцену і включили дискотеку. Це взагалі як нормально? І, до речі, тут дуже багато фонтанів. Прям цілою вулицею. Ну ось сама будівля. Велична. Що так? І так, привіт. Я знаю, події міняються дуже швидко. Я зараз в метро просто. Так, я вже в метро, але я вже не в Бухаресті. Я вже приїхала в, хотілося би сказати, сонячну країну Болгарію, в Софію. Але вона зустріла мене похмуро, з дощем. Вірніше, зараз дощу немає, але дуже похмуро і прохолодно. У мене тут є 2 години, і я постараюсь трошки поглянути на місто і познімати. Так що ось так от. Сподіваюся, я справлюся з покупкою квитка. Удачі мені! Все виявилось набагато простіше, ніж я думала. Потрібно біля турнікету просто прикласти карточку, воно знімає як за один вхід, один білетик. І все. І турнікет мене пустив. І я приїхала до Національного дому культури. Щось таке, зараз вам покажу. Сподіваюсь, тут не паде дощ. Ось я і добралася. Мені довелося змінити трошки свою зачіску, тому що панамка не пасує до цієї похмурої погоди. Хоч я в Болгарії, тут мало би бути сонячно. І ось Національний палац культури. Така от будівля. До речі, тут є гарна надпис «Sofia». І ззаді, якщо помітно, я зараз вам знімлю ближче, гори, і на них впали хмари. Дуже гарно виглядає.
І так, поки направляюсь до наступної визначної пам'ятки столиці Болгарії Софії. До речі, Болгарія одна з найстаріших країн. Насправді, всі ми знаємо, що Греція, вона дуже багата історією і тому подібне. Болгарія так само. Хочу поділитися своєю думкою стосовно Румунії, стосовно Бухаресту. На околицях, я ж, поки добиралась до Бухаресту, ми їхали автобусом через цілу Румунію. Усюди дуже багато сміття попри дорогу, от прям дуже багато різного, і будівельного, і просто якісь папірчики, бутилки і тому подібне. Звісно, сам центр Бухаресту вилизаний, там чудова архітектура, тому що там управління спеціально викликало архітекторів із Франції, щоб вони побудували їм оці центральні будинки, які знаходяться в столиці. І тому після цього Бухарест почали називати маленьким Парижем. Це така маленька інформація, яку я витягнула з інтернету. Так от, що стосовно порядку. В центрі нормально, все класно, ходять, прибирають. Чим далі від центру, тим більше сміття, тим більше всякого бруду, бички всюди, трава вигорівша і тому подібне. Ну, в принципі, ні на що інакше не можна було сподіватися. Це не є сильно фінансово багата, скажімо так, держава, щоб там все сильно... Що я хочу сказати? Дивіться, які тут в парку є круті оленятка, їх можна погладити. І рога їм хтось відірвав. І тебе погладимо. В принципі, все поки що, поки я йшла, все дуже доглянуте, все акуратно, дуже гарні квіти, дуже гарні дерева. Мені поки що подобається трошки більше, ніж Бухарест, Sofia. А це храм-пам'ятник Олександру Невського. Це знаменита болгарська православна церква. Ось, дуже красива насправді. Вона відрізняється від стилістики наших церков. У неї такий неовізантійський стиль.
А ось і сам пам'ятник Софії, в честь якої і названа столиця. До речі, вперше бачу заборону не тільки на звичайні сигарети, але і на електронні. Це вперше.